Перед тим, як потрапити до домашньої вази, квіти вирощують в ось таких теплицях, аби стебло було рівним, а бутон насиченим. Квітка потребує щоденної кропіткої праці. У таких теплицях троянди вирощують увесь рік. Тут умови для квітів, як у природі. Півтори тисячі ламп дають світло, температура не нижче плюс п'ятнадцяти. Постійно поливають. Звичайно, все це чималі затрати, однак зменшити їх можна завдяки сучасним технологіям.
Якщо це е, останні голландські теплиці, тобто найкращої якості, затрати будуть е, відносно мінімальними, тому що вони пропускають більше світла, е, вони набагато щільніші і зберігають тепло.
Щодня у цій теплиці площею один гектар працює близько тридцяти людей. Щоб троянда виросла, потрібно три тижні.
Треба різати так, щоб вона була. Її різати треба нижче. Чим нижче, тим буде грубша квітка.
Відкрита дирочку таку видно, і кожен ліпісточок має продив... продивлятися.
З дванадцяти сортів троянд мають і ексклюзив для найвибагливіших.
Троянда аква, вона без колючок і має тільки такий колір.
Квіти зрізають, пакують у контейнери з водою. У сортувальному відділі роблять все, аби кожна квітка надійшла на ринок непошкоджена.
По довжині, щоб вони сходилися. Ну і відбираємо, отак складаємо, щоб вони підходили по одній довжині. І по двадцять п'ять штук пучок.
Звідси квіти їдуть у крамниці та ринки Львівщини і навіть до Києва.
У нас троянда в середньому гривень сім. сім гривень. Тюльпан три п'ятдесят.
У переддень свята на ринку ніде яблуку впасти. Ціни на квіти, кажуть продавці, не зросли.
Троянда двадцять гривень, як була, а тюльпан по сім гривень.
І хоча націнка на ринку сто відсотків, заробітку тут небагато.
Оренда, упаковка, ну, зелень, все, все, все входит туда. Да.
В святкові дні розкуповують все.
Навіть не можу сказати, скільки раз більше, але багато.
З котрої години маєте вже роботу?
Працює базар з сьомої години, пів сьомої, з сьомої.
І вже були люди?
Так.
Грошей на квіти чоловіки не шкодують. Кажуть, раз на рік такі витрати можна дозволити.
Ну от сім гривень тюльпан. Получається, скільки там? триста вісім гривень.
Не шкода.
Для дівчат ні.
Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Я зроблю удивлене лицо.